Е, привіт там! Ти на каналі «Шо там англійська?» Так і що там твоя англійська? Ну, а взагалі-то я рада вітати тебе на своєму каналі. І сьогодні ми розбираємо дуже важливе правило в англійській мові. А це присвійні займенники англійською. Ну що, погнали! Ну що ж, друзі, розпочнемо наш урок. Сьогодні, окрім того, що тема є дуже цікавою, вона ще є дуже-дуже важливою. Чому? Тому що саме після сьогоднішнього уроку ви будете обов'язково, я впевнена на сто відсотків, використовувати це в ко-, майже в кожному реченні, а може навіть і в кожному. А поговоримо ми сьогодні про займенники. Про саме два види, бо їх є ще більше, це буде вже в наступних уроках. Перше це в нас особові займенники, так? А тобто, що я маю на увазі? Нашою українською це я, ти, ми, ви, вони і так далі. А друге, про що ми з вами поговоримо, це присвійні займенники. Що це означає? Ну, саме слово присвійні, так, щось присвоєно комусь. Тобто, як коли ми хочемо сказати «моя кішка», так, вона моя, вона належить мені, я присвоїв собі цю кішку, ось це є присвійні займенники. Українською вони звучать так: мій, твій, його, її, їхнє і так далі. Окей, давайте подивимось, як вони виглядають англійською. Давайте розберемо спочатку особові. I, you, he, she, it, we, you, they. Перекладемо. I – я, you – ти, або ще як ви, he – він, she – вона, it – воно, we – ми. До речі, як запам'ятати легко, так? Тут як пере-, перевернута М, так? Ми, we. І також воно з двох літер. You – те, це, що я казала, ви або ти. And they – вони. Окей. Тепер дивимося вже на присвійні займенники. Якщо я, це моє. Так? Давайте на прикладі, ну, візьмемо м, слово, ну, саме елем-, елементарне, це cat. Да? На прикладі кота ми розберемо. Якщо ми хочемо сказати, що кіт мій, ми скажемо my cat, my cat, мій кіт. Твій кіт – це your cat. Так, як бачите, різниця в одній літері. Your cat. Його кіт – his cat. Її кіт – her cat.
Так, ось це ми поки не можемо використати, давайте залишимо. Е, наш кіт. Ось тут е, дуже уважно щодо вимови. Our, our. Тут це читається як А. Our cat, наш кіт. Е, ваш кіт. Your cat and they cat. Їхній кіт. Окей. Ось такі, в принципі, у нас присвійні займенники. Ну що ж, а тепер перейдемо до практики. Дивіться, що нам треба зробити. За сенсом зрозуміти, який присвійний займенник сюди підходить за сенсом. Окей, number one. This is my best friend Anna. Do you know <laughs> phone number? Окей, let's translate. Це моя найкраща подружка Анна. Do you know? Ти знаєш phone number? Номер телефону. Мабуть, чи знаєш ти її номер телефону, так, Анни. Окей. Як у нас буде її, можете перемотати, подивитися. So, do you know her phone number? Do you know her phone number? Ти знаєш її номер телефону. Окей, number two. We are very lucky because <laughs> new teacher is friendly and funny. Let's translate. Ми дуже lucky. Lucky – це везучі, щасливчики, так, <laughs> везунчики. Ми дуже е, везучі, тому що не-не-не, новий вчитель є дуже дружелюбним і веселим. Так, якщо ми дуже щасливі, то це, мабуть, наш новий вчитель, так? Окей, як буде наш? Хтось підскаже мені? Our. Our new teacher is friendly and funny. Наш новий вчитель. Окей, next. I have lots of black clothes, so <laughs> favorite color is black. Окей. Я маю lots of. Дивіться, lots of – це, по суті, те саме, що a lot of. Багато чорної clothes одежі. Так, багато чорного кольору одежі. Окей. So, тому не-не-не улюблений колір – це чорний. Так? Ну, я думаю, якщо я маю багато чорних речей, тому, мабуть, мій улюблений колір, так? А як буде мій?
Дуже просто my. My favorite color. Окей. Next. This is Peter. Do you know <laughs> family well? Так. Це Пітер. Do you know у нас було сьогодні. Ти знаєш <laughs> родину гарно. Ну, якщо йдеться мова про Пітера, то, мабуть, йдеться про його родину. Чи знаєш ти його родину добре? Окей, як буде його? Якщо він це he, то його буде his. Do you know his family well? Окей, good job. Next. Those curtains are very old. Color is not stylish anymore. Так, ті curtains. Хто бачив, хто дивився мої уроки, пам'ятає, це щось з меблів. Що це може бути? Штори. Так, ті штори дуже старі. Дивіться, зверніть увагу, що штори тут, так, ми бачимо, що ось тут are, вони в множині. Так, бо там є одна шторка, інша. Якби вони з декількох е, частин складаються, тому вони в множині. Так, тому це буде їх колір не є вже стильним більше. Він вже не стильний. Їх колір, так, ми знаємо, що вони це they, тому їх буде their color is not stylish anymore. Окей. Наступне. I don't know you very well, but I know <laughs> brother quite well. Добре, let's translate. Я не знаю тебе дуже добре. Але я знаю <laughs> брата дуже добре. Так, я не знаю тебе дуже добре. Так, ми до когось до тебе звертаємось. Але я знаю твого брата. Так, ми вже знаємо, що ти це you, а твій, там одна буковка додається. Your. But I know your brother quite well. Окей, ось таке речення. Наступні два. Залишилось тільки два. Давайте зібрали всі свої сили в кулачки. My brother has a dog. And <laughs> dog is always running around the garden. Так, мій брат has, has, have, це із старих правил. Має собаку, окей. And <laughs> dog, так. Дивіться, кому тут належить собака?
Якщо мій брат має собаку, це його собака, так? А його буде як? Він це he, його his. His dog. Окей. А що вона робить? Always running around. Вона завжди run, так, це бігати. Around – це навколо garden. Garden – це в нас саду. Бігає навколо саду. Так. І останнє одразу скажу, воно таке <laughs> складненьке, так, з підковирочкою. This house is so unusual. Color is pink. Так. This house, цей дім є дуже unusual, незвичний, незвич, незвичний дім. Color, так, його колір є рожевий. Так, ну, pink color – це точно unusual. Так, як сказати його? His color, ви мені скажете, так? А я ж вам сказала, тут просто не буде. Дивіться, а тепер ось таке міні-виключення. Одразу вам кажу, що у англійців у них мислення по-іншому відбувається. По-перше, тому що в них немає роду. Наприклад, стіл – це він, вікно – це воно, мишка – це вона. Так, в англійській цього немає. Саме через те тут е, у нас така несостиковочка. Ми не можемо м, сказати his через те, що his у нас перше для людей, так, наприклад, якщо це його дім, ми скажемо his house. І по-друге, це для тварин, які мають прізвиська, так, якісь. Наприклад, собака Рекс у вас є, так, ви можете сказати на, на нього his, не знаю, його дім, так, his house, Рекса дім. Ось. А для всього іншого, тобто е, неживих предметів
Та тварин без прізвиська.
ми використовуємо its. Its color is pink, так. Перекладається ось це its нашою мовою це його або її, так. Тобто навіть в тій табличці, зараз я ось цій табличці я вам казала, що ми пізніше звернемося до its, можете ось тут збоку собі підписати, що це або для неживих предметів, або для тварин, які не мають прізвиська. Ось таке ось правило. Окей, друзі, і останнє завдання. Тут ми перевіримо, як гарно ви засвоїли це правило, чи все ви зрозуміли, так. Може, вам знадобиться якийсь час подумати, це нормально, ми тільки що щойно розібрали його. Ваша задача правильно перекласти ось ці займенники. Так? Слова, які ви не знаєте, ви можете поставити на паузу і знайти їх в перекладачі. Окей, number one. Його ім'я.
His name. His name. Його, тобто якоїсь людини. Наша родина. Our family. Our family. Її проблема. Її, тобто якоїсь дівчини. Her problem. Her problem. Його їжа. Але в дужках я зазначила, що собаки. І собака саме та, в якої немає ім'я. Просто якась по вулиці біжить. Its food. Its food. Так, чому its? Тому що собака, в якої немає прізвиська. Якщо б це був якийсь, знову-таки, Рекс, Адольф, я не знаю, тоді б ми вже сказали his food, бо ми знаємо стать цієї собаки точно, ми дали їй ім'я, тому це він. Окей, твоя англійська. Your English. Your English is very good. <laughs> Твоя англійська дуже добра. Окей, і останнє їх дім. Їх дім. Their house. Their house. А на цьому у нас сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця. Будь ласка, поставте такий маленький лайкосик. Мені дуже буде приємно, а вам це не складно. Це допоможе розвиватися цьому україномовному каналу швидше і швидше. Ну що, па-па!